Як чоловікові навчитися слухати жінку? От, ключове слово в цьому реченні, в цій фразі, те, що я сказав, це слухати. Чоловіки, беремо конспект, ручку, пишемо. Слухати. Да? Тобто прямо от відкрити вуха, відставити телефон в сторону і сидіти уважно слухати. Ну, тому що ну, <laughs> ми, чоловіки, ми можемо виконувати одну задачу. Ну, тобто жінка може слухати чоловіка, дітей, читати книжку, розмовляти з подругою і ще два дивитися там і телевізор, і планшет. Да? Ну, то чоловік, жінка це може зробити, чоловік не може. Чоловік виконує одну функцію, одну дію. Ну, беремо середньостатистичного чоловіка, я зараз не беру вундеркіндів. Ну, от, тобто, якщо ви слухаєте жінку і дивитесь смартфон, да, то ви будете переключитись на смартфон, ви жінку не почуєте. Питання, вона, відповідно, на вас образиться, і вона піде шукати, хто буде слухати її. Далі. Значить, чоловіки, вам потрібно що зрозуміти. Для того, щоб ви могли слухати жінку, тут що дуже важливо. Вам самому потрібно прожити цей досвід. Розумієте? Коли вам погано, ви до когось прийшли, виговорилися. От, якщо ви маєте такий досвід, це прекрасно. Це, звичайно, було б дуже добре, якщо б це в дитинстві ваша мама вам допомагала. Тобто вам погано, у вас щось сталося, ви прийшли і кажете: мама, мені погано. І ви мамі виговорилися. Мама вас просто вислухала, не давала ніяких оцінок. Ви маєте цей досвід, і в цьому випадку ви розумієте, от, що, ну, що ви виговорилися, вам ці емоції, вони знялися з вас. Або буває, коли ви з близьким другом працюєте, да, от чому психологи, вони не завжди можуть цю функцію виконати. Вони класні ребята, там експерти всякі різні, да, окей. Але, розумієте, коли ви приходите до, до психолога, у вас є година часу, і ви обмежені по часу. Ви не можете спокійно говорити, ви не можете на всю відкритися. Ну, там є певні обмеження, тому там треба дивитися просто, що відбувається та як відбувається. Розумієте? От, тому <clears throat> от, це дуже важливий момент. Вам потрібно навчитися розуміти, що ви робите, як ви робите. І коли ви, кажу, відкрилися, виговорилися, от зняли себе, це такі, фу, все, нарешті, вам стало легше. От. Чоловіки, розумієте, про що я кажу? Супер. От жінка, вона має в цьому потребу як мінімум один раз на місяць. От, взагалі вона має в цьому потребу кожен день хоча б п'ятнадцять хвилин. Тобто потрібно прийти додому, відставити все в сторону, просто посидіти, сказати, говори, як твої справи. Тобто вчитися її слухати. Давайте так, я вам поясню, ну, якщо ви маєте там племінника чи племінницю, бажано племінницю маленьку дівчинку, да, з якою ви побачилися, от, ви побачили: привіт, як твої справи? От, а як тебе день пройшов? А я була там, я робила то, я туди сходила, я там ля-ля-ля-ля-ля. Супер чудово. Просто вислухайте. От точно то саме відбувається з вашою дружиною. Коли ви її побачили, так, от вона от хоче вам щось розповісти. Просто сядьте і просто її уважно слухайте. Ну, це дуже важливо. Розумієте? Просто сядьте, вислухайте. Дайте їй трошки часу, щоб вона до вас проговорила. Жінки, інформація для вас. Значить, дивіться, коли ви хочете чоловіка донести якусь інформацію. Значить, розумієте так, емоції окремо, Щось говорити по ділу, це має бути окремо. Не плутайте, будь ласка, одне з е, другим. Тому що, знаєте, так, мухи окремо, котлети мають бути окремо. О, тому що ви, жінки, так, посадили чоловіка, три години йому там розказали про свої всі емоції. І на другій годині, двадцять сьомій хвилині, п'ятнадцятій секунді ви йому натякнули, що ви хотіли фіолетове плаття. І він мав з того всього це виділити і запам'ятати, і зрозуміти натяк. Він не зрозуміє. Не тому, що він дебіл, а тому, що в нас ця опція не працює. Якщо у вас емоції, ми просто вас вислуховуємо. Окей. Якщо ви хочете фіолетове плаття, чоловік потрібно привезти, взяти за руку, привезти, показати магазин, бач, бач, плаття, бач, бач, купи. Одне слово потрібно сказати, купи. Пальцем показати, сказати, купи. Розумієте? Чоловік – це собака, йому потрібно давати чітку, конкретну команду. Купи. Все. Не треба філософію розказувати, що от цариця така-то носила таке плаття в Європі. Якщо ти мені не купиш, то ти падлюка остання. Не, не треба то все. Просто коротко. Купи. Все. Прийде час, прийдуть можливості, купить. Забув, нагадайте. Не треба двісті разів на день нагадувати. Ну що, ти купив, не купив, ти скотина. Ти не до чоловік. Ні, отак не треба, ні. Надихайте чоловік. Купив щось одно, знову ж таки, потрібно сказати, відкрити рот, сказати, чого ви хочете. І коли ви це отримали, що потрібно зробити? Правильно, подякувати, а не дутися. Казати, м-м-м, пізно купив. Я хотіла, щоб ти це купив ще півроку тому назад. Ти тільки сьогодні купив. М-м-м. Ти скажи дякую, що взагалі що купив. Ти взагалі подякуй за те, що в тебе ж чоловік є, тому що в когось чоловіка нема. Ну, от, розумієте? <clears throat> Ну, що дуже важливо? Дуже важливо це розділяти. Ну, от. Значить, вчіться, по-перше, значить, чоловіки, вчіться слухати жінок. Далі, друге, жінки, для вас інформація. Вчіться розділяти, коли у вас йде питання поговорити і коли ви щось хочете. Одна сімейна пара, дуже класний приклад, який зробила. Ну, там є різні версії, хто як це робить, ну це як один з варіантів. Да? Ну, тому що потрібно зрозуміти, коли ви просто говорите, це одне, коли потрібна допомога, це інакше. От, чоловіки також, якщо жінка просто поговорила, це одна. Але якщо вона каже, потрібна конкретно твоя допомога, включись, це зроби. Треба вставати і йти робити. Це не просто ви посидите і послухайте, так не вийде. От, жінка також, ну, вона хоче виговоритися, їй не потрібні там, ну, оцінка якась, якісь дії. Вона просто хоче це виговоритися. Я вам ще раз кажу, вам як чоловікові, щоб це зрозуміти, вам потрібно попасти в певні умови, коли ви самі зможете виговоритися, розумієте, коли ви зможете зняти цей груз емоційний, от, допалити всі свої недопалені емоції, тоді вам стане легше. Ну, це дуже класний досвід, повірте, ну, знову ж таки, воно вам допоможе відкрити серце, це буде дуже класно.
Так що так. Ще один момент, така фішка дуже класна. От, мені в свій час вона дуже допомогла. От, то така фішечка для чоловіків. Жінки, вуха закрийте і не слухайте найближчі дві хвилини. Хорошо? Неважно, яка жінка, вона може бути старша, доросла, неважно. От, дивіться на, ну, на всіх жінок, от, як на п'ятирічну дівчинку, ну там чотирьохрічну, ну там трьохрічну, допустимо, да? От маленька дівчинка. Ну, таке класне, прикольне, таке ля-ля-ля-ля-ля, щось там кричить, емоції, там платтячком кидається, морозивом, там ще щось таке. Ну, що розумієте, що це просто дитина. Ну, от, жінка то саме, от навіть коли емоції, вона там може щось там морозивом вас кинути, дурниць наговорити, ще щось таке, як на неї дивитися? Ну, дитина, ну, дитьо дитьом, от. То, то може бути дитина в тілі там п'ятдесят-шістдесятирічної тьоті, чи там тридцятирічної, нема різниці. Ну, вона себе все одно ведуть як діти. От, коли ви цю фішку зрозумієте, це, ну, це реально класна, крута фішка. Розумієте? Ну, от, в цьому плані вам це дуже допоможе. По-перше, спокійніше дивитися на всіх, ну, на жінок загалом мається на увазі. Друге, вам це допоможе в плані того, що вам буде набагато легше з жінками справлятися та з їхніми емоціями. Так що так, надіюсь, це відео було для вас дуже корисним. Будь ласка, якщо маєте що доповнити, пишіть в коментарях, діліться вашим досвідом. Також читайте, що пишуть в коментарях інші люди. Хорошо? Діліться обов'язково цим відео з друзями, воно точно комусь буде корисне. Також підписуйтесь на мій ютуб канал, нажимайте дзвоник, у мене завжди корисний контент в тему ведичної культури, стосунків, ведичної астрології та грошей. Ну, дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео.